На каналах Станіслава і Юлії Салтаненко вийшло таке відео духовне. Знаєте, дуже гарні откровення для себе отримала те, що взагалі дійсно є день і є ніч, є світло і є темрява. І коли ми не йдемо до Бога, не вивчаємо Боже Слово, не виконуємо Божі заповіді, Божі закони, які тут стоять на цій землі, ми автоматично віддаляємося від Бога. І вже ми не на стороні Божій, не на стороні світла, а на стороні темряви. І коли потім приходять на цю землю біди, люди говорять, чому це відбувається, звідки це все береться. Хіба це Бог не бачить і не може це все зупинити? Але Бог цього не робить. Це робить сама людина, вибираючи не Бога в своє життя, а вибираючи іншу сторону. Тому що немає серединки, є Бог і є диявол, є ніч, є день, є світло і є темрява. І те, що ми обираємо, те і відбувається в нашому житті. Якби